Які ваші думки? Чи часто ми бачимо е, сполучені посудини? Ну, ми постійно з ними зустрічаємося. Це і чайник, це крапельниці, це шприци, це унітаз, сифон в ванной або на кухні. Тобто це то, без чого наше життя було б не таким вже цікавим і зручним. За цим принципом виникає питання, а як же вода з крана постійно там є і біжить одразу, одразу, тобто ми не чекаємо, поки вона підніметься. Чому виливається вода з носика чайника, а не з кришки, наприклад? Чому працюють такі свердловини? Це все завдяки сполученим посудинам. Це посудини з'єднані між собою в нижній частині так, що між ними може перетинати рідина. І ви бачите, незалежно від форми, від товщини, рідина в усій сполученій посудині зберігається на одному рівні. Тобто, зараз ми подивимося цікавий дослід. Наливають воду в одно з колін і бачимо, що в усіх інших колінах вода залишається на одному самому рівні. Це властивість рідин. І що вони, е, властивість не тільки рідин, а сполучених посудинах. Це круто видно на ось таких трубках. Так чомусь. Найпростіше сполучені посудини – це дві з'єднані між собою трубки. Наприклад, крапельниці. Або взагалі дві посудини такі. Так, за цим принципом працюють очисники акваріумів, там, де потрібно переливання води, переливання крові. Наприклад, в нас є дві посудини, в цьому випадку це трубки, і ви бачите, їх рухають, а вода залишається на одному рівні. Таке чудо. Це правило застосовується у тому випадку у відкритих сполучених посудинах, але тільки для рідини. З газом таке не спрацює. Дивимося, рідини в колінах можуть бути різні. Дивимося, якщо ми візьмемо в одне коліно, нальємо рідину, то бачимо, вже це правило не працює. Як ви думаєте, від чого це залежить?
Подивіться колір тієї рідини, яку наливають. Вона відрізняється, так? Тобто можна сказати, що щось не так з цією рідиною, вони різні. Тобто, скоріш за все, причина в густині рідини. Ми з вами до цього казали, що у кожній рідині своя густина. Відповідно, скільки вона займає об'єму, чи скільки вона має масу при однаковому об'ємі. Для цього провели дослід і подивилися, що на рівні CD тиск в посудинах однаковий. Тобто тиск в точці С дорівнюється тиску в точці Д. А ми з вами знаємо з попередньої п'ятниці, що тиск це РО, густина, помножити на коефіцієнт всесвітнього тяжіння на 9,8 і помножити на висота стовпа даної рідини. Пам'ятайте, що коли ми пірнаємо, чим нижче ми занурюємося, тим сильніше відчуваємо тиск. Нашу голову стискає, тому що над нами великий стовп води. І ми це все воду відчуваємо своєю головою, плечима. Вона давить на нас, і ми не витримуємо. Тому тиск залежить від висоти стовпа над нами. Якщо справа і зліва в нас Ж однаково, ми можемо її скоротити. В нас буде така пропорція, яку вам потрібно записати. Ро1 відноситься до Ро2, як H2 відноситься до H1. Взаємно обернена пропорція. Тобто, чим більша густина, тим менше буде стовп. І навпаки, чим менша густина, тим більше буде стовп води над нами. Тобто, чим менша густина, це значить легша рідина. Чим легше вона буде, тим менше тиск ми будемо відчувати в цій точці. У відкритих сполучених посудинах стовпчик з нерухомої рідини з меншою густиною буде вищим, ніж стовпчик нерухомої рідини з більшою густиною. Те, що ми бачимо на зображенні. Відношення висот стовпчик рідини також обернено пропорційних їхніх густин. Чим менше стовпчик, більша густина. І навпаки, чим більший стовпчик, менша густина. Сполучені посудини вперше це було застосовані як фонтани. Тобто там не було ніяких насосів, двигунів. Як працюють фонтани? Зараз подивимося, ну, не дуже добра якість відео, але я з цим нічого не можу зробити, воно ізначально таке. За цим самим принципом працює артезіанські свердловини, водонапірні мережі. Наприклад, ось дивіться, в нас є ось тут джерело води. Воно може через якийсь фільтр потрапляє ось усю цю ось цю ємність. Далі насосом підкачують ось цей будиночок. Це перший резервуар. Далі місце, де зберігається більша маса, об'єм води. Далі знов який перекачувальний будиночок, і далі під тиском у нас вода потрапляє в перший резервуар. І він, ось це водонапорна башня, якщо ви їздите там по району, ви бачите, що це найвища точка в районі. І далі ми знаємо, що сполучені посудини так побудовані, що від цієї башні вже йде вода по будинкам. І ви знаєте, іноді є такі будинки, які скаржаться, що на 8-му, 25-му поверсі дуже маленький тиск води. Зараз сучасні будинки вже в підвалі встановлюють насоси, які допомагають тиску піднятися нагору. Але раніше це була велика така проблема, тому що це означало, що будинок вищий за ось цю точку, де розташована водонапірна башня. Так само працюють шлюзи. Ви знаєте, що там через річки бувають переходи такі, і не всі кораблі зможуть перейти, тому що там є проблеми з дном, або ну, взагалі це не працює так. Тому будують на таких переходах шлюзи, щоб корабль, лодка піднялася на потрібний рівень. Для цього просто відкривають внизу отвори і бачать, що вода самостійно, без інших якихось додаткових навантажень, переливається з одного шлюза до іншого. За цим самим принципом працює і сифон у кімнаті. Ось так це виглядає сифон, тобто ось в цьому сифоні завжди є вода. А хто ж мені скаже, навіщо там потрібна вода? Ну, в каналізації. Навіщо мені в каналізації, щоб постійно була вода? <coughs> Або в унітазі, щоб ми не робили, там завжди вода. Навіщо? Щоб запахи, які є в каналізації, не потрапляли до будинку. Це такий штучний клапан, називається водяний затвір. Як і будь-яку фізичну величину в фізиці, тиск рідин можна виміряти. Для цього використовують манометри. Є рідинні манометри і є для вимірювання газів більш-менш металеві. Ви такі бачили, якщо у вас там колись надували шини на велосипеді, ви бачили ось такі, використовували такі манометри, які показують тиск в газу в шинах, може в якомусь балоні газовому. Якщо злегка, в нас вже є, бачите, не відкритий клапан, а з однієї сторони у нас закритий. Як ви думаєте, якщо злегка натиснути на грушу, що відбудеться? Що з рівнем води відбудеться?
Підніметься.
Точка А підніметься, так, а точка Б на ось цю величину газу, яку ми стиснемо в цей час, видавимо трубку, на цю величину ось тут і підніметься вода. І може навіть вильється, так, з цієї трубки. Тобто ми можемо сказати, що у даному випадку на точці АБ тиск однаковий, тобто тиск дорівнюється тиску атмосферному плюс висоти стовпа, ро Ж H. Тиск газу П газу в посудині відзначається різницею H рівнів рідини. Тобто, якщо тиск газу більше, ніж атмосферний тиск, то тиск газу дорівнюється тиск атмосферної плюс ро Ж H. Якщо менше, то навпаки, мінус ро Ж H, тобто там буде підняття тиску. Так, і переходимо до розв'язування задач. Так, тут ми зупиняємо. Данило, читай задачку. І що ти тут бачиш?
В одне з колін сполучених посудин налито воду, висота стовпчика якої становить 25 см. Якої висоти має бути стовпчик олії в іншому коліні посудин, щоб рідина перебувала в рівновазі?
Добре, що ти бачиш? Що ми можемо виписати в дано?
Висота стовпчика 25 см.
Якою літерою позначається висота стовпчика? Якщо в нас формула є ро Ж H. Що з цього висота стовпа?
H.
H, умнічка, висота стовпа H. В нас в сантиметрах. Нам потрібно перекласти в метри. Скільки це буде?
0,25 метрів.
Умнічка. Що ще дано? Що ти тут можеш побачити?
В одно з колін сполучених посудин налито воду.
Так, тобто ми бачимо, що в нас тут є вода, густина води, тобто нам потрібно подивитися, а інша речовина?
Олія.
Умнічка, олія. Тобто ми дивимося густину води, пам'ятаєте ось цю формулу? Ро 1 дорівнює, поділити на ро 2 дорівнюється H2 поділити на H1, навпаки циферки. Тобто у нас відома ро 1, ро 2 та H1. Нам потрібно знайти наше H2. Задачка початкового рівня, так, все зрозуміло. Перекладаємо спочатку в метри, потім беремо з довідника густину води 1000 кг на метр кубічний, густину олії 800 кг на метр кубічний. Та нам потрібно знайти висоту нашої олії. У нас є формула, так, ро води поділити на ро олії дорівнюється висота олії поділити на висоту води. З цієї висоти олії нам потрібно ро помножити на H і поділити на ро олії. Підставляємо числа. Ро води в нас 1000 помножити на 0,25 і поділити на 800. Одразу скоротимо на всі наші нуліки, щоб велике числа не тягнути за собою. В знаменнику, в чисельнику в нас <clears throat> два нулі. Ми на них скоротимо. 10 помножити на 0,25 це буде 2,5, і поділити на 8 буде приблизно 0,3. 0,3 метра. Скільки це сантиметрів, Ліза? Ліза, скільки 0,3 метра, скільки ця відповідь в сантиметрах?
30.
30 сантиметрів. Пам'ятаєте, ми казали, що у відео чим менша густина, більше стовпчик. У нас олія менша густина, відповідно, стовпчик на 5 сантиметрів більше, ніж стовпчик з води буде. Вода 30 сантиметрів. Максим, читай цю задачку. Максим. Данило.
U-подібну трубку площею перерізу 5 см в квадраті налито ртуть. У коліно, що розташоване ліворуч, доливають 20 см газу. Скільки води треба долити в коліно, що розташоване праворуч, щоб поверхні ртуті в колінах були на одному рівні?
Добре, Данило, що ти бачиш? Що ми можемо записати в дано?
У коліно, розташоване ліворуч, доливають 20 см газу.
Умнічка, це яка літера? Якщо висота, так, в сантиметрах, вибачте, то це якась довжина, висота, ширина, тобто H наша. Також нам сказано, що є речовина газ. Тобто ми подивимося в довіднику густину газ – це керосин, як бензин такий, на ньому літаки літають, наприклад. Що ще нам тут дано?
5 сантиметрів кубічних налито ртуть.
Квадратних, тут дивись, двоєчка, це квадрат означає. Це в нас площа. Ну, площа і в Африці площа, якою літерою позначається? Якою літерою площу ми позначаємо в математиці? Ліза, хто пам'ятає, яку літеру площу позначають? Ну, С. Так? Площу ми перекладаємо в метри, тому що в системі Сі все в метрах. Сантиметри ми не просто перекладаємо в метри, а два рази, тому що в квадраті. Дивимося густину газу та густину води. Нам потрібно знайти, скільки води, тобто масу води. Масу води. Ну, для початку за масу поки забили. Як ми знайдемо масу? Давайте на зображенні розберемо цю задачку. У нас є ртуть наліта, тобто ртуть зайняла якийсь там рівень. В лівому і правому коліні вона однакова. Ось це буде наша ртуть, червоним штришком ось я її замалюю. Це наша ртуть наліта в коліні. В ліве коліно ми налили газ, в праве коліно ми налили воду. Газу нам сказано, що це 20 сантиметрів. Мені потрібно дізнатися, скільки я налью води сюди, щоб тиск, який створюється на точці на ртуті, ось тут точечки, щоб тиск був однаковий. Тобто тиск газу дорівнюється тиску ртуті. Ми знаємо, що тиск – це ро, Ж, H. Тобто нам потрібно знати густину, висоту стовпа, Ж нам дана за замовчуванням. Тобто ми можемо прирівняти праву та ліву частину. Це буде ро газу, Ж помножити на висоту газу, дорівнюється ро води помножити на H води. Ж ми скоротимо, тому що і право і вліво однакові числа. Відповідно з цієї формули мені потрібно дізнатися спочатку висоту стовпа нашого води, яку ми повинні налити. Для цього мені ро газу H газу поділити на ро води. Мені все дано, з цього підставляємо значення. 800 помножити на 0,2 і поділити на 1000. Знов скоротимо максимально всі нуліки, уберемо, щоб не тягнути величкі нуліки. Кілограм метр кубічний в чисельнику і знаменнику також скоротиться. 8 помножити на 0,2. Це буде 1,6 поділити на 10, це буде 0,16 метрів. Тобто ми знаємо висоту стовпа. Але в задачі нам сказано, що ми повинні знайти масу. Ми з вами знаємо, якщо ми знаємо, що за рідина, ми можемо знайти її масу, знаючи об'єм, який вона займає. Тобто маса води – це ро води помножити на об'єм води. Трубка це циліндр, так? Тобто, знаючи формулу, як знайти об'єм циліндра, ми скористаємося цією формулою і знайдемо об'єм. Нам в задачі дано площа перерізу. Формула об'єм циліндра – це площа помножити на висоту стовпа. І нам все це дано. Підставляємо 0,5 метра квадратних помножити на 0,16 метрів. Метри на метри квадратні буде метри кубічні, те, що в нас і є об'єм. І це буде 8 десятитисячних метра кубічних. Ну, нагадую, що ось ці нулики в фізиці – це крінж, кранж, що все таке. Тобто ми повинні перекласти це все В кілограми. Для цього 1000 множимо на 0,8, ой, 100 тисячних, вибачте, 100 тисячних метра кубічних, метри скорочуємо, 3 нулі і 1000 скорочуємо, залишиться 0,8 кілограма. Або переведемо це в грами, це буде 80 грам. І остання задачка на сьогодні. Тобто води, яка нам потрібна, всього-навсього 80 грам. Максим, читай. Ти вже можеш? Угу.
Вантаж якої маси можна підняти за допомогою гідростатичного домкрата, площі поршнів якого дорівнюють 1,1 см квадратних і 1440 см квадратних, якщо сила, що діє на малий поршень домкрата, може досягти 1000 ампер, тертя не враховувати.